Ось 10 відомих цитат Арістотеля, які відображають його філософські погляди та глибоку мудрість. 1. Ми є те, що ми робимо постійно. Досконалість, отже, не діяння, а звичка. 2. Метафізика. Мудра людина не каже всього, що думає, але думає все, що каже. 3. Політика. Людина за своєю природою є політичною істотою. 4. Етика. Щастя залежить від нас самих. 5. Нікомахова етика. Мета життя не просто прожити, а жити добре. 6. Риторика. Риторика є здатністю знаходити у кожному конкретному випадку доступні засоби переконання. 7. Метафізика. Першопричина всього буття є першодвигун. 8. Фізика. Природа не робить нічого марного. 9. Поетика. Мета мистецтва не відтворити зовнішній вигляд речей, а їх внутрішнє значення. 10. Етика. Справедливість є чеснотою, в якій містяться всі інші чесноти.